Вашій увазі представляю куртку від бренду SYLA з мембранною технологією. Це софтшел з мембраною та додатковим утепленням другого рівня. Всі кишені є з водонепроникною технологією. Тут липучки, тут все зроблено по типу Д С Т У, але облегшений варіант, який дозволяє бути максимально мобільний в поворотах, в згинанні. Відповідно, дозволить максимально швидко і доступно е, бути зі зброєю, пригинатися. Додатково з бронежилетом буде зручніше. Тобто куртка по типу як лижний варіант, максимально зручна, легка і в тому числі тепла. Вона випускає пар, але не пускає холод.